Далі вже будемо говорити з секретарем Ради національної безпеки і оборони. Олексій Данілов долучається до ефіру. Пане Олексію, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава!
І смерть тим нашим клятющим ворогам, які роблять нам нерви. Пане Олексію, розумію, що Генштаб просив максимально нас мовчати про те, що відбувається на Херсонському напрямку. Ми то максимально намагалися робити, але коли от гауляйтери ще там 13 жовтня казали, евакуації немає, а сьогодні говорять, що евакуація. Давайте так, ми про референдуми казали в лапках і тепер кажемо про евакуацію в лапках. Що тепер евакуація з Херсону є, то, відповідно, ну не можемо про це мовчати. Кажуть, що переселяють людей з правого на лівий берег, і отут от, ну, у мене три думки з цього приводу. Це або ж вони надумали там мародерити, зрівняти правобережжя з землею, або ж замінувати його, чи кинути туди якийсь ядерний снаряд, тому вивозять людей. А вони намагаються смішатися з толпою, як то кажуть, і самі також евакуюватися з нашим населенням, розуміючи, що ми не будемо бити по мирним. Або ж вони просто, не знаю, готують плацдарм для оборони і намагаються звідти прибрати місцевих, типу рятують, в що я абсолютно не вірю. Ну, або ж це просто банальне ІПСО, і щоб потім сказати, що вони, от бачите, Збройні сили України пішли в наступ, ми їх героїчно відбили, все, повертайтеся на свої місця.
Ну, дивіться, є ще один варіант цих подій, які там розгортаються. Справа в тому, що депортація громадян і заміна громадян нашої країни іншими громадянами, це, що відбувалося вже в Криму в 2014 році, на превеликий жаль, на це на той час світ не звертав уваги і, як ми кажемо, даремно, тому що якщо б тоді була реакція світова зовсім інша на події, які відбувалися з лютого 2014 року на півострові Крим українському, то, може бути, ми сьогодні не мали таку ситуацію. Ми не виключаємо, що цих людей вони зараз примусово будуть переселяти до інших територій Російської Федерації, нібито під таким гаслом, що вони рятують їх життя. Це непроста складна ситуація. От, те, що наша територія вся була звільнена, включно з Кримом і з іншими територіями, тут немає ніяких сумнівів. Питання тільки часу, коли це відбудеться.
Просто цей такий Суровікін їхній вчора, який вийшов на екрани, правда, вийшов і читав суфлера десь отак от боком, але тим не менше, анонсував непрості рішення по Херсону, і от оці непрості рішення звучали для мене десь як путінське «якщо ви думаєте, що ми шутим, то ми не шутим, і ми використаємо весь наш потенціал». І я дивилася сьогодні на ось ці листівки, які вони роздавали з евакуацією. Я розумію, що ті листівки, ну такі красивенькі, надруковані, певно, давно, такі підготовлені. Знаєте, мені здалося, навіть краще підготовлені, ніж свого часу так звані референдуми.
Да, звичайно, ми бачили ті листівки. От я хочу зауважити, що, ну, перше за все, на цих листівках не громадяни нашої країни, більш того, і наскільки ми зараз робимо аналіз, можемо припустити це взагалі і громадяни іноземних країн. От там тата, мама і дитина. От вони не спроможні зробити навіть таку річ якісно. Те, що вони закликають під триколором всі ці речі, ну це, знаєте, от, це ще один, скажімо так, одна цеглинка в ту річ, яка обов'язково буде в Гаазі або в якомусь іншому місті, там, де буде міжнародний трибунал над цими злочинцями. От вони зараз це саме собі і закладають в такий спосіб.
Пане Олексію, ще депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань в нашому ефірі висловив таке теоретичне припущення, що окупанти можуть підірвати дамбу Каховського водосховища. Ну, навряд чи, каже, вони на це підуть, тому що це тоді зачепить Крим, а це їм невигідно абсолютно. Тим не менше, каже, тоді буде затоплена і лівобережна частина Херсону, де вони укріпилися. От, але у разі, якщо це можливо, і чи розглядалися такі варіанти, наприклад, на РНБО?
Цей варіант розглядався в апараті Ради нацбезпеки і оборони. Дійсно, якщо вони підуть на таку річ, тоді питання водопостачання Криму, який для них є важливим, і вони це ставлять в порядок денний, що це має бути обов'язкова річ. От, принаймні, ті перемовини, які б вони хотіли, щоб проводити, такий пункт в них є. Водопостачання на Крим. Я можу сказати, якщо вони вдасться до таких речей, то ніякого водопостачання найближчі там, скажімо так, от, роки туди бути не може. От. Інша справа, що вони можуть знищити ті агрегати, от, які там є, які виробляли електричну енергію для нашої країни. Це вони можуть зробити, у нас є інформація з цих речей. Те, що стосується розрахунків, які ми маємо, ми розуміємо, що у разі, якщо вони там взагалі зійдуть з глузду і будуть робити те, що ви зараз сказали, от, є певна небезпека для певних населених пунктів, але я хочу сказати, що ми взагалі, скажімо так, ну, усвідомлюємо, ну, тоді взагалі я не можу собі пояснити, як взагалі світ на це має відреагувати, тому що це вже не то, що там знищення об'єктів інфраструктури, це набагато, це катастрофа буде набагато гірше і величезних масштабів, от, величезної кількості людських жертв. І якщо вони вважають, що вони зможуть звідти прибрати все цивільне населення, ну, мені складно так сказати, тому що бажаючих відправлятися кудись там будувати в Сибір Росію матушку, от, ну, я точно знаю, що на території не так багато.
Якщо ми говоримо про депортацію населення з правобережжя Херсонщини, і це означає, що тоді вони будуть, як вони кажуть, захищати до последнього, чи все ж таки щось свідчить про те, що з правобережжя Херсонщини вони таки мають намір тікати?
Я хочу сказати, що мені подобається ваше словосполучення депортація, тому що речі треба називати своїми іменами. Це саме депортація, яка підлягає під злочин, який має обов'язково фіксуватися, і по-іншому це не переміщення цивільних осіб, це не яке там добровольне, скажімо так, якісь речі, це депортація, яка має бути обов'язково засуджена всіми інституціями, які є на сьогоднішній день в світовій спільноті. І я можу сказати, що останнім часом, коли представники Євросоюзу почали називати речі своїми іменами, коли ООН, врешті-решт, починає потихесеньку рухатись до виконання того уставу, який був зафіксований, я більш ніж впевнений, якщо далі так це буде продовжуватися, то питання спільної перемоги над Росією не тільки з нашого боку, а спільної всієї світової спільноти, воно буде тільки пришвидшуватися.
А ці самі, от як вони себе називають, освобождителі, вони там якби планують залишатися на правому березі? Чи це вже не від них залежить, а від наших Збройних сил України?
Наявність російських фашистів на території нашої країни залежить від наших Збройних сил, від представників всього сектору безпеки і оборони, які на сьогоднішній день виконують свої функції. От, питання, ще раз наголошую, тільки часу. Треба набратися терпіння. От, ми довели, що ми можемо бороти ворога в будь-яких умовах. От, ще раз нагадую, коли 24 лютого вони сюди вдиралися в нашу країну, то вони розраховували на дуже короткий проміжок часу, що вони вже будуть паради в столиці на Хрещатику. Парад всі бачили, але це вже був трошечки інший парад. От, і світлини цього параду, вони є у всіх столицях сьогодні світу. От, і
Ну, бачите, від парада, бачите, вони нібито і не відмовляються і далі, і говорять про те, що нібито знімають якісь там боєздатні частини з Херсонського напрямку, щоб або підсилити ними Бахмут, або ж таки берегти, я так розумію, для чергового наступу на Київ.
ну, є на сьогоднішній день розуміння, що відбувається в Білорусі, є розуміння, що відбувається на Бахмутському напрямку, от, на Лугансько-Харківському напрямку, на напрямку Херсона. Наші Збройні сили, ще раз наголошую, весь сектор безпеки і оборони 24 години на добу виконує свої функціональні обов'язки, і їх плани, які в них є, повірте, точно ми зробимо так, от, щоб вони не здійснилися, щоб це лишилося тільки їх мріями, от, які не здійснені були, є і будуть.
Згадали про харківський напрямок, і сьогодні зранку була інформація, що там знову були спроби наступати на харківському напрямку з тієї сторони. Це просто нагадування про те, що вони там є, і таким чином вони не дають нам можливості забрати там основні боєздатні резерви, так, звідти. Чи це таки у них там теплиться надія, що вони таки повернуться колись знову таки на Харківщину?
Я хочу сказати, що це війна, от, і те, що стосується військових дій, от, з боку супротивника, ми все це відслідковуємо, аналізуємо. Наші Збройні сили готові до будь-якого розвитку подій. От, єдине, що я хотів би зауважити, маємо на увазі, коли вони збирають тисячі і відправляють тих на смерть сюди до нашої країни, нам треба час для того, щоб перемолоти всю цю, скажімо так, от мерзоту, яка сунуться на нашу територію. От, це не може бути там за день, за два, за три. Ще раз, треба набратися терпіння. Все, що сюди прийде, воно звідти піде. Інші, або, скажімо так, за власним бажанням, або вже в іншому вигляді, як вони, скажімо так, величезній кількості, 60 тисяч плюс, відправлялися звідти, скажімо так, починаючи з 24 лютого.
Ну і відповідно про Білорусь тоді кілька слів, тому що під виглядом навчань, кажуть, там проводять мобілізацію і відбувається підготовка операторів зенітно-ракетних систем і екіпажей. І вже буквально от кілька днів тому з'являлися світлини з новим маркуванням на техніці, трикутник і двійка. Кажуть, що нібито відкриття другого фронту. А це може бути Білорусь, чи все ж таки, ну там поки нічого про те не свідчить, що вони з Білорусі намагаються заходити до нас?
Ми відслідковуємо інформацію, все, що відбувається в Білорусі. Я можу сказати, що частина, дуже маленька частина білорусів, які забажала б служити за гроші в російській армії, вона складає абсолютно меншість навіть від того, що розраховував ворог. От вони вже давно пішли на цей контракт. Це відбулося не вчора, не позавчора, це відбулося місяця два-три, як вже з цього періоду пройшло. От, решти бажаючих проти нас воювати з боку білоруського народу немає. Те, що стосується території Білорусі, яка на сьогоднішній день є окупована Російською Федерацією, от, ми розуміємо, що там може бути певні загрози, ми до них готуємося, ми розуміємо, в який спосіб ми маємо на це реагувати. Ще раз наголошую, нас подолати ця країна не може, тому що ми люди світла. Ми це довели вже всьому світу, а світло завжди перемагає темряву.
Це навіть не викликає вже сумнівів точно в українців. Я думаю, що точно не викликає сумнівів в Європи. От сьогодні ми отримали чергове тому підтвердження у вигляді премії українському народові. Але давайте трохи ще про Іран у вас попитаю, тому що посли ЄС, дивлюся, схвалили санкції щодо Ірану за його таке залучення до війни з Україною. Про це повідомив європейський дипломат і каже, санкції були схвалені стосовно трьох осіб і компаній виробника дронів. А це те, на що ми розраховували, це те, чого ми хотіли, чи все ж таки замало?
Ну, давайте в такий спосіб. Це початок. Це початок цієї дуже непростої роботи. От, я думаю, що далі буде і буде обов'язково. Якщо надалі Іран буде так себе вести, ви знаєте, що наш міністр закордонних справ звернувся з пропозицією до президента припинити відносини з Іраном, от, дипломатичні відносини з Іраном. От, я можу сказати, що Ми розуміємо, де вони виробляються. Більш того, ми достеменно нам відомо, що комплектуючі, на превеликий жаль, не тільки іранського виробництва, а деяких інших країн. Наші дипломати на сьогоднішній день ведуть велику роботу з цього приводу для того, щоб це неподобство припинилося якомога швидше. Більш того, якщо воно, не дай Боже, не припиниться, тоді санкції, от, які будуть як інструмент вводення, ми не будемо скривати, що на ці компанії обов'язково будуть введені санкції, де б вони на земній кулі не знаходилися.
Ну, от бачите, якраз про це я хотіла спитати, тому що я розумію, що Іран там каже, що я не я і дрони не мої. Експерти говорять про те, що в принципі вони можуть випускатися ще і у Сирії, а по ліцензії ще і у Таджикистані ці самі дрони. А от тому питання в тому, що дійсно чи тільки Іран має за це відповідати, хоча знову ж таки, нібито Іран сказав і про те, що насипе там балістичних ракет ще Росії.
Ну, давайте в такий спосіб, те, що стосується експертів, я дуже обережно до їх думки відношусь. У нас є фахівці, у нас є служба зовнішньої розвідки, у нас є ГУРМО, от, у нас є інституції, які нам надають необхідний обсяг інформації. Якщо тільки буде відомо, що ці країни в цьому приймають участь, які назвали, на сьогоднішній день я цього вам підтвердити не можу. От.
А що стосується розуміння того, що Іран міг виміняти в Росії на те, що він надав їй дрони. Ну, тому що ми розуміємо, що і він розумів, що нові санкції на нього чекають, що буде ще гірше. Тобто ризик мав бути виправданим. Що міг собі попросити Іран у Росії або на що поміняти ті дрони і ті балістичні ракети?
Справа в тому, що Іран – це країна, яка вже довгий проміжок часу знаходиться під санкціями. Іран як країна, яка має, умовно кажучи, специфічні відносини з Сполученими Штатами. Сполучені Штати на сьогоднішній день є нашим партнером, і тут умовно могла спрацювати така річ, що ворог мого ворога, от, це мій друг. От, тому ми не можемо зараз остаточно це стверджувати. От, який там був розмір, чи були це суто гроші, це були якісь політичні рішення, це ще були якісь ще преференції. От, я єдине, що можу зауважити, що в сучасному світі ви нічого приховати не можете. Рано чи пізно в сучасному світі все буде відомо. От, і якщо хтось вважає, що може щось приховати, ну це абсолютно не відповідає сучасному розвитку світу. От, і повірте, всі виробники, всі компанії, хто постачає компоненти, в який спосіб вони там опинулися, рано чи пізно вони всі будуть всім відомі. Може, декому буде соромно, я дуже хотів би звернутися до всіх країн-виробників, коли ви відправляєте ту чи іншу продукцію, будьте уважні, щоб вони не сталися так, що через певний проміжок часу зробити собі якусь копійчину, потім вона вийде набагато дорожче, тому що ви будете входити, ваші компанії можуть входити в компанії, які будуть, умовно кажучи, нерукопожатні по всьому світу. І це стосується будь-якої країни світу, і коли випускають такі обладнання, випускають ті чи інші прилади, випускають ті чи інші плати, треба дуже уважно дивитися, для чого їх використовують, і щоб, не дай Боже, з допомогою цих речей не вбивали цивільне населення. Це сьогодні відбувається на території нашої країни.
Пане Олексію, тоді у зв'язку з цим питання, що у нас з антидроновою підтримкою? От такою, нададуть нам щось для захисту від цих дронів камікадзе?
Ну, питання зрушило з мертвої точки. Ви чули крайнім часом після атак, які були здійснені на столицю нашої країни, це питання піднялося на саме високий рівень. Президент нашої країни, спілкуючись з усіма лідерами, з представниками альянсів, інших інституцій, обов'язково кожного разу підіймає питання для забезпечення необхідними приладами для захисту нашого цивільного населення, нашої цивільної інфраструктури, життя наших дітей і всіх мешканців нашої країни. Будемо вважати, що наші партнери і цивілізовані країни світу все це почули, і найближчим часом в достатній кількості з'являться необхідні прилади для того, щоб ми вирішили це непросте завдання. Але я хочу нагадати, що коли ми в березні, в квітні, в травні місяці оголосили, я перепрошую за вислів, але було іменно саме так, кожного дня закрити небо від російських ракет, для того, щоб не вбивало цивільне населення, то, на жаль, на той час такого рішення прийнято не було. Які рішення будуть далі прийматися, давайте будемо дивитися, тому що на сьогоднішній день те, що робить Російська Федерація, вона вже виходить за певні межі розуміння. От. Але нам своє робити, от, нам кожного дня треба працювати, воювати і йти, крокувати до перемоги.
Ну, відповідно, за межами розуміння, давайте ще про це, тому що сьогодні Путін після Радбезу запровадив ще й режим воєнного стану у Запорізькій, Херсонській, Луганській і Донецькій областях. Як би він то міг запровадити воєнний стан на українських територіях, це окреме питання, але тим не менше, я так розумію, що це означає, що тепер там і українців знову ж таки будуть призивати на війну.
Дивіться, якщо ті люди, які мають бажання загинути від наших куль, будуть одягати триколор собі на одяг і будуть іти і мати спробу вбивати наших громадян, повірте, до них так само буде відношення. От, як ми відносимося до тих ворогів, які прийшли вдерлися на нашу землю. От, примусити силою ніхто нікого не може. От, і якщо хтось опиниться в складної ситуації, то є тут декілька варіантів. Перший, самий такий класичний варіант – це термінова здача в полон. У нас відпрацьовані всі ці питання. Ми відносимося до військовополонених з великим скажімо так, от, розумінням, що ці люди є під конвенціями, які ми обов'язково дотримуємося. От, це збереже принаймні їм життя. Те, що стосується указів, які сьогодні з'явилися на Росії, я можу сказати, до нас вони не мають ніякого відношення, тому що всі ці цидулі, які вони там пишуть, вони є абсолютно нікчемними, тому що вони не мають до нашої території ніякого значення. Там є трошечки інша річ, там була певна категорія осіб, які за весь час військових дій, починаючи з 24 лютого, вони не висловлювали свою позицію стосовно тої війни, яку розв'язав Путін. І сьогодні він особисто деяких із них прописав в цих указах, тобто він всіх маже тою кров'ю, які в них по локті крові. Він хоче, щоб всі були замарані, хто на сьогоднішній день є на Росії, щоб вони нібито в цьому приймали всі участь. Там є прізвища людей, які, ще раз наголошую, вони доволі спокійно, толерантно, скажімо так, відносились до всіх цих речей, не висловлювали публічно свою точку зору. От, але сьогодні через такі укази вони на сьогоднішній день повністю там вже в єдиній цій, скажімо так, от когорті цих палачів, які нищать нашу країну.
Бачите, після того, як Путін оголосив про проведення Радбезу, після того, як Суровікін сказав чи анонсував непрості рішення по Херсону, я пригадала, що наразі на Росії ще проводяться ці ядерні учення. Тут же напередодні Бен Волес терміново вилетів до свого колеги у Штати, і щось було таке відчуття, що щось мають таке, значить, ухвалити на тому Радбезі знову ж таки з натяком на ядерний удар або ж на їхню ту красну кнопочку. Послухала Радбез, вроді би нічого не міняється, окрім того, що воєнний стан.
Справа в тому, що у Путіна годинник кожним днем, з кожною годиною, з кожною секундою рухається в відомому напрямку. От, до закінчення днів світлого життя, які вони собі намалювали. От, і те, що вони останнім часом такі роблять кроки доволі імпульсивні з тих чи інших речей, то одну заяву зроблять, то іншу, то третю. От, розуміємо, що справи в них ідуть кепські, от, але ще раз наголошую, що нам треба триматися, нам треба тримати стрій, от, тому що вважати, що буде просто, я ніколи цього не казав і ще раз не кажу. Те, що стосується зустрічі країн стратегічних партнерів, країн, які є дружніми, це Великобританія і Сполучені Штати. Це мова йде про те, що підтримка нашої країни надалі буде продовжуватися. Ці країни, які публічно заявили з першого дня цього великого вторгнення Російської Федерації свою позицію, і вони від неї не відмовляються, і вони дуже уважно, так само, як і ми, слідкуємо за тими подіями, які відбуваються на території на Росії. От. І якщо, не дай Боже, вони приймуть рішення використовувати ті чи інші знаряддя, то ми вважаємо, що відповідь має бути миттєва, адекватна тим загрозам, які є для
Нам своє робити, це абсолютно правда, і ну, а підтримка для нас важлива, і це теж звідти нікуди не подінешся. Єдине, що я, от, знаєте, останнім часом не розумію все ж таки, що відбувається з Ілоном Маском, тому що щонедень у нас якісь нові твіти і нові заяви про те, скільки він втрачає, скільки він не заробляє і що далі відбуватиметься з тими старлінками.
Давайте ми з вами те, що стосується Ілона Маска, зробимо дві частини. По-перше, він нам зробив величезну допомогу, коли почав поставляти старлінки, от, коли почав надавати нам допомогу. І ще раз наголошую, це була велика допомога для наших Збройних сил, для нашого цивільного сектору і для нашої країни, тому що завдяки цій допомозі нам дуже багато корисних речей для нашої країни ми з вами зробили. Інша річ, треба розуміти, що Ілон Маск, він ще є бізнесменом. От, природнє бажання, скажімо так, не втрачати гроші, а по можливості їх заробляти. Тут нема нічого такого страшного. Інша справа, що можна було би якось по-іншому все це без публічних виступів все це робити. І тому ще раз наголошую, от, те, що робив і робить, продовжує робити Ілон Маск, для нас це, скажімо так, речі, от, за які ми йому маємо бути вдячні. Те, що інколи він радить нам ті чи інші речі, от, ну ще раз наголошую, от, жива людина з живими емоціями, більш того, в Сполучених Штатах непрості процеси зараз відбуваються там напередодні виборів 8 листопада. От, маємо на увазі, що він є одним із прихильників, ви знаєте, там дві потужні політичні сили є, я не буду називати ні одну, ні іншу. От, можемо розуміти, що це може бути якісь внутрішні політичні процеси Сполучених Штатів, тому ми спокійно до цього, скажімо так, маємо відноситись, от, не репетувати. Нам головне, щоб все працювало, от, щоб наші старлінки, які є на нашій території, щоб вони, не дай Боже, не відключали.
Пане Олексію, я дякую вам за...
Я хотів би, є ще хвилиночка, дати невеличкий інсайт.
Так.
Сьогодні президент країни підписав два укази президента по введенню в дію санкцій, які були запроваджені Радою нацбезпеки і оборони. Це була дуже велика, складна, Кропітлива робота. Після того, як сьогодні, я думаю, що буде в публікації ці санкції, там будуть доволі таки несподівані прізвища олігархів Російської Федерації, дуже велика кількість компаній, підприємств тощо. От, буде одна людина, яка буде, відносно якої буде відокремлені санкції на проміжок часу. Це відбувається з урахуванням питання національної безпеки. От, по листу одного із наших відомств ми зробили таке, я не можу сказати, що це виключення, але це певне відтермінування. От. І я можу сказати, що ми зупинятися на шляху до перемоги не перед якими рішеннями, навіть які б вони не були для нас важкими, складними. От, те, що стосується загалом всієї нашої роботи, не збираємося, перемога буде за нами, треба триматися, рухатись вперед, вперед і ще раз вперед.
Я так розумію, що всі прізвища ми вже побачимо по факту, коли будуть документи опубліковані.
Я думаю, що там буде дуже цікава, скажімо так, от така компанія, якщо так можна сказати. Це довгоочікувана річ. Я ще раз говорю, що ми мали це зробити абсолютно бездоганно, от, щоб кожне прізвище було вивірено прізвище не по батькові, щоб було, ну, дивіться, це дуже, дуже була така складна робота. Я хотів подякувати всім, хто в цьому приймав участь, перш за все представники Служби безпеки України, інших відомств. Справа в тому, що тут є такий вислів, що треба відносно деяких речей, є дуже тонкі речі, пов'язані з обміном полонених, і дуже тонкі речі пов'язані з іншими такими речами, які ми не можемо в публічний простор видавати, але ще раз наголошую, все, що ми робимо на сьогоднішній день, от, це ми маємо розуміння, що питання національної безпеки для нас питання номер один.
Дякую вам, пане Олексію, за... Будемо чекати тепер на прізвище і на документ.
Всього найкращого.
Навзаєм. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов був зі мною на зв'язку.